Народне ополчення Прикарпаття нині презентували на Івано-Франківщині. У громадську організацію братимуть усіх охочих, хто хоче і може стати на захист України. Поки немає потреби йти на реальну війну, народні ополченці забезпечуватимуть громадський порядок в області і готуватимуться до можливих військових дій. Зокрема, заплановані вишколи і навчання поводження зі зброєю на місцевих полігонах. Ініціатори організації наголошують, проект не політичний.
Були і заперечення щодо доцільності створення такої організації. Одні говорили, що це буде новий політичний проект, що це робиться під вибори. Я хочу ствердити, що жодного політичного підтексту тут немає. Згідно статуту, наша організація є неполітичною, ніякої участі в виборах брати не може і не підпорядкована жодній політичній силі.
Народне ополчення Прикарпаття розділять на чотири округи – Івано-Франківський, Калуський, Коломийський та Надвірнянський. Їм підпорядковуватимуться районні батальйони, які відповідно сформуються з відділень у кожному населеному пункті області.
В кожному населеному пункті до селища включно ми робимо групи, тому що село є, яке має 1000 чоловік, село є, яке має там 3000 чоловік і так далі, і так далі. Тобто група це не определяється, це буде определяти голова селищної ради.
На презентації народного ополчення новостворену структуру встигли покритикувати. Зокрема, дорікнули у непотрібному продукуванні нової організації, коли в області досі успішно працюють самооборона Майдану та правий сектор. Також, на думку окремих активістів, сюди не варто залучати селян.
Ви розумієте, що багато ну, не активних, а людей там до 50 років взяли на схід. Якщо ви зараз ще з села візьмете тих, що мають 50 і 70, хто буде сіяти і орати? Не забувайте про це.
Про підтримку народного ополчення Прикарпаття заявив голова ОДА Андрій Троценко. Він повідомив, що роботу цієї громадської організації влада фінансуватиме і зі спецфонду Ради оборони області.